Доброго дня! Ми знаходимося з вами на головній вулиці села Троянки. Ось перед вами ворота подвір'я Троянської загальноосвітньої школи.
А що ви коридором? Зайдіть сюди, виходьте. Олександр, виходьте, не балуйтесь. Ну, що це?
Добрий день! До нас завітала начальник відділу освіти Голованівської райдержадміністрації Ольга Петрівна Бугаєнко. Ну, я думаю, вона сама скаже, з якого приводу. Будь ласка.
Дійсно, доброго дня. Доброго дня, шановні колеги. Дійсно, ми сьогодні хочемо показати освітній округ, сільський освітній округ, який ми плануємо створити з 1 вересня в нашому Голованівському районі. Це буде Троянський освітній округ. Типова звичайна загальноосвітня сільська школа першого-третього ступеня, яка буде базовою школою і на яку ми ставимо, як то каже, основні ставки, основні надії. І зараз перед вами її педагогічний колектив, який директор школи нам представить телефоном. Будь ласка.
І ми стоїмо на порозі не тільки Троянської школи, я так думаю, що ми стоїмо на порозі створення освітнього округу.
Так, я хочу доповнити, що Бак Юрій Анатолійович у нас є директор цієї школи, є людина дуже ініціативна, людина дуже творча. І дійсно, як він представив, дуже гарний в нього молодий колектив і дуже перспективний. І тому я думаю, що так воно склалося і історично, і доречно, і саме із його ініціативи, із ініціативи саме його колективу, ця школа є базовою, і так і вона буде базовою, і тому ми сьогодні ось презентуємо наш Троянський освітній округ.
Не треба цього боятися, маючи отакий колектив. Прекрасний колектив, молодий колектив, який здатний гори перевернути. Представити всіх наш бойовий завгосп Юрій Дмитрович, заступник з навчально-виховної роботи Анна Ашотівна, учитель фізкультури, учитель географії Безславний Андрій Валентинович, учитель початкових класів наш профбог Наталія Миколаївна, заступник з виховної роботи Світлана Костянтинівна, учитель історії Інна Олександрівна, учитель початкових класів Вікторія Володимирівна, учитель української мови і літератури, а також ділового українського мовлення Людмила Станіславівна, учитель української мови і літератури Людмила Олександрівна, не ховайтеся, ми вас бачимо, учитель початкових класів Ольга Михайлівна і учитель початкових класів Наталія Юріївна. Сюди, до цього порогу, сходяться стежинки з усього села і з навколишніх сіл. Цей будинок збудований в 1937 році. Далі, от за тим вікном, починається будинок, який прибудований у 1965 році. Приміщення школи дуже протяжне, збудоване у формі літери П. Ласкаво прошу до нашого дому.
Ви знаходитеся в одній із класних кімнат початкових класів. Це класна кімната другого класу.
Це класна кімната початкових класів. Я вчитель початкових класів Мандзюк Вікторія Володимирівна. В цьому році я випустила четвертий клас, ми готували з ними випуск. Ну, 9 учнів випустила моїх найперших діток, а от тепер набираю в цьому році перший клас.
Це кабінет фізики. Я викладач фізики Бак Дмитро Антонович. А це прилади наші, які у нас є. Кабінет.
Згадуються слова про те, що добру освіту дають навчальні заклади старими, тобто порепаними стінами, яка приведена була в одній книзі Віктора Громового. Ну а далі ви бачите панораму. За 30 від головного корпусу школи розташований будинок гуртожитку. Типовий, двоповерховий, розрахований на 56 учнів. У цьому будинку зараз мешкають вчителі, які прийшли до нас з інших сіл, і учні, які навчаються в нашій школі. У цьому році, цим літом, ми відремонтуємо дах. Ми зараз на першому поверсі у фоє, піднімемося на другий поверх. Мабуть.
Просторо, світло, уютно. Це кімната відпочинку. Можна грати.
Зараз ми стоїмо на місці, де за проектом має бути збудоване нове приміщення Троянської школи. Проект є, але будівництво ніяк не може розпочатися. Біля цього місця ви бачите вежу «Київстар», щойно збудовану, так що ми будемо мати надійний зв'язок.